Привіт! Сьогодні хочу показати вам, як правильно намотувати кабель для навушників, щоб він не ламався, не заплутувався і служив вам набагато довше. Зазвичай ми звикли намотувати кабель. Ось у мене звичайні навушники. Ось так. Скрутили його швиденько, скинули у сумочку, і там у сумочці він живе своїм життям. Але коли ви достаєте цей кабель, він має от таке невподобство. Заплутується, викручується, робить те, що йому хочеться. Але зараз я вам покажу спосіб, який зветься over-under, або по-простому це над-під, або через-через, як вам буде завгодно. Правильно їх намотувати, щоб такого невподобства у вас не було. Беремо наш кабель, вирівнюємо двома пальчиками, акуратно, не дуже надавлюючи, не смикаючи, не дьоргаючи. Беремо, вирівнюємо по всій довжині, виправляємо. Потім штекером кладемо до себе до обличчя, робимо звичайну петлю, потім вказівним та великим пальцем робимо от ось таке скручування. І кабель ваш, бачите, робить ось таку петлю. Надіваємо його на наші пальчики, робимо звичайно скручування, звичайно. Зараз ось так, звичайно, скручувально, звичайно, сорі. Поклали, і він більш-менш буде тримати форму. Більш-менш. І коли ви будете його розплутувати, він дуже легко розплутається. Ось я зараз вам покажу на більш товстому кабелі. Ось я його вирівнюю. Ось так. Кладу до себе до обличчя штекером. Роблю звичайну петлю. Вирівнюйте його, якщо він скручується. Він потрібно, щоб він лягав як потрібно. Звичайна петля, скручувальна. Звичайна петля, скручувальна.
Звичайна петля. Ось так. Ось. І він тримається, тримає форму, не ламається в частині, де з'єднується штекер та кабель, ні там, де навушники, він зберігається дуже охайно. У мене ще є ось такий кабель, він більш дешевший від таких навушників, як ка зе. Я їх зву Козюля. <laughs> А, ось такі навушнички. Він іде не сплетений, як в кінері, а ось так от роз'єднаний або з'єднаний ось таким чином. Ось я кладу штекером, вирівнюю кабель як потрібно, щоб він був отак. Роблю петлю, наматую на пальчики, ще петлю наматую ось так, роблю, вирівнюю ось так. Так, можна зробити петлічку або в кінці ось так. І він буде тримати більш-менш свою форму і буде е, лежати більш природньо, е, щоб він не ламався, не скручувався. Ось так. Якщо ви так е, покладете цей кабель, він все ж таки може в сумочці там з якимись речами, він може сплутуватись. Я вам дуже рекомендую користуватися, є такі магнітні пряжки, вони інколи йдуть в комплекті з навушниками, або ви їх купляєте сам, ну, самостійно, без навушників. І користуйтеся ось так. На магнитики нацепили, і навушники тримаються добре. Ви можете їх повісити на сумочку або на ремінь штанів, там, де петлічка, де тримається ремінь від штанів. Або скористуватися більш таким простішим способом. Є така от ліпуча стрічка. В мене де ось така. Дуже недорого і просто зробити ось так.
Ось так. Ось ваш кабель. кабель. Е, зробити тут таку петлічку і теж буде, можете десь нацепити його е, на щось там, де вам буде зручно, або покласти просто в сумочку. В деяких дорогих моделях навушників до них йдуть чохли в комплекті, чохольчики. Ось. Але не во всіх моделях вони є. Я вам можу порекомендувати користуватися звичайним чохольчиком від окулярів, або якщо у вас є якийсь маленький контейнер, такий, щоб зручний, не дуже великий, ви можете зберігати його там. Ось. Ось так. Дякую вам за те, що ви переглянули це відео. Підписуйтеся, буде дуже приємно. Ставте лайки. І ще побачимося. Па-па!